Водій міського голови на автівці родини Владислава Атрошенка, маючи офіційний дозвіл, перетнув державний кордон і повернувся. В цьому правоохоронці вбачають конфлікт інтересів, про який мав би повідомити міський голова. В муніципалітеті оприлюднили заяву, де вказують, що силовики знову стали інструментом політичного тиску на місцеве самоврядування, попри те, що йде війна. Підставою стало те, що представники НАЗК завітали до міської ради п'ятнадцятого вересня і вручили адмінпротокол міському голові. Ця ситуація не залишає жодних сумнівів в тому, що силовики виконують політичне замовлення копати і знайти будь-що і будь-якою ціною проти мера Чернігова. Спочатку очільника Чернігова не випустили за кордон і позбавили можливості місту отримати від іноземних урядів та донорів кошти на відновлення. А тепер представники НАЗК з'ясовують, чому, коли Владислава Атрошенка прикордонники не випустили на конференцію в Лугано, з офіційним дозволом зміг виїхати його водій. Сьогодні силовики виявили спритність та хоробрість у взятті будівлі міськради, щоб вручити адмінпротокол. Така спритність і хоробрість згодилася б силовикам у лютому березні, коли російські війська проривалися в Чернігів. Але, на жаль, ті, хто сьогодні займається тиском на мера, на початку війни служили в батальйоні «Монако». І лише коли ворога вибили з Києва та Чернігівської області, ці воїни повернулися із європейських котлів. І сьогодні, замість того, щоб займатися реальними порушеннями, боротися з колаборантами та розкраданням гуманітарної допомоги на обласному рівні, силовики знову виконують політичні замовлення, йдеться в заяві муніципалітету. Вся Україна пам'ятає сотні обшуків у структурних підрозділах Чернігівської міської ради в дві тисячі двадцять першому та на початку дві тисячі двадцять другого років. Тиск на очільника Чернігова продовжився і під час війни. Нагадують заяві, і цитую, зрежисоване співробітниками силових структур транслювання російської пропагандистки Скабєєвої в одному із фітнес-залів міста, щоб дискредитувати особисто міського голову. Є й постійні погрози тощо.